Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення. І тема нашого заняття – значення сонячного тепла на землі. Давайте спершу привітаємось. Привітаємо сонечко! Здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра.
Дітки, відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Що це? Сонце. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце.
А зараз, дітки, пограємо в гру «Асоціація» від сонечко. Що сонечко дає? Світло, тепло, силу, радість, енергію, настрій, красу, життя. Сонце, малята, це величезна розпечена куля. Температура на її поверхні стає шести тисяч градусів. Сонце – одна з мільярдів зір нашої галактики. Вона є найближчою до Землі зорею. Відстань між Сонцем і Землею сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Промінь світла від Сонця досягає Землі за вісім хвилин. Земля обертається навколо Сонця і відбувається зміна пір року. Сонце – це куля, та така велика, що коли її порівняти з кавуном, то наша Земля буде виглядати як маленьке просяне зернятко. У порівнянні з Землею Сонце справді величезне. Ось таке. А ось наша Земля. А Сонце дуже велике. Яке ж значення Сонця? Сонячне світло, як ми бачимо, це світлова енергія Сонця. Ця енергія передається на Землю, і хоча вона невидима, ми відчуваємо її шкірою, особливо в спекотні літні дні. Сонце – це природне джерело світла й тепла на землі. Сонячне світло освітлює і зігріває землю. Завдяки енергії сонця, яка накопичилась у поживних речовинах, вироблених рослинами, тварини й люди живляться, ростуть, розвиваються, рухаються. Без сонячного світла й тепла не можуть існувати організми, рослини, тварини, люди.
В яку пору року, як ви гадаєте, сонце найбільш віддає світла й тепла? Влітку. А коли найменше? Взимку. Влітку сонце піднімається найвище над горизонтом, тому його промені падають на землю прямо висніше, а значить більше сонячного світла і тепла потрапляє на землю. Сонячні промені нагрівають земну поверхню в різних її точках і в різних час дня неоднаково. Як же змінюється кількість сонячного світла і тепла протягом доби? Значення сонця. Сонце і тварини, сонце і рослини, сонце і людина. Сонце і тварини. Сонце зігріває і освітлює землю. Завдяки цьому тварини бачать навколишній світ. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварини дуже корисні речовини – вітаміни. Риби, жаби, черепахи, коли холодно, перестають рухатись, тому з настанням холодів вони ховаються у схованки. Кому ж потрібне сонце? Землі, рослинам, тваринам, людям. Без сонячного світла стебла і листя рослин безбарвні. Сонце і рослини. Вони ростуть, цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду. Сонце допомагає рослині живи-, живитися. Рослини ростуть, цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду. В холодну вони сплять. Рослини єдині на землі живі організми, що утворюють поживні речовини завдяки сонячній енергії. Сонце зігріває і освітлює землю. Завдяки цьому тварини бачать навколишній світ. Сонячні промені допомагають виробляти тваринам корисні речовини. Від сонячного тепла залежить температура тіла деяких тварин. Коли холодно, вони перестають рухатись, тому з настанням холодів ховаються в схованки. Сонце дарує людям світло й тепло. Без сонця не було б їжі для людини. Під впливом сонця в організмі людини виробляється вітамін Д.
Сонце дарує світло і тепло. Без сонця не було б їжі для людини. Вироблення під впливом сонця вітаміну Д в організмі людини. Джерело енергії для діяльності людей – це сонячні батареї. Енергія сонця потрібна і людям, і тваринам, щоб рости, розвиватися і рухатися, а людям ще для того, щоб виконувати фізичну і розумову роботу. Сонячна енергія передається тваринам і людям, коли вони живляться рослинками. Життя без сонця просто неможливе. Якщо воно перестане гріти, рослини загинуть, оскільки вони не можуть жити без світла й тепла. Тваринам не буде чим живитися. Усе замерзне, люди почнуть хворіти й загинуть, тому що не буде вітамінів, їжі, тепла. Хочу сказати своє слово. А тепер спробуйте уявити, що б сталося з нашою планетою, якби сонце зникло. Як ви гадаєте? Все замерзло б. А зараз давайте пограємо в гру, так чи ні? Я вас буду запитувати, а ви мені відповідайте, а потім перевіримо. Вранці та ввечері сонце стоїть низько над землею і дає мало тепла. Так. Сонце завжди гріє однаково. Ні. Хмари затримують тепло сонячних променів. Так. Без тепла проростає насіння, квітнуть рослини, достигають плоди. Ні, звичайно. У полудень сонце піднімається високо і дає більше тепла. Так. Сонце потрібне всьому живому. Звичайно ж так. Пригадайте, планета – це зірка чи сонце – це планета чи зірка? Звичайно, зірка. Сонце потрібне і рослинам, і тваринам, і людям. Чи змогли б ви прожити без сонця? Ні, звичайно, спробуйте на мить уявити собі життя без сонця. Що сталося б? А знаєте, малята, щоб доїхати до сонця на поїзді, навіть життя не вистачить, потрібно двісті років. Це ж уявляєте? А промінчик сонечка досягає землі усього за вісім хвилин і двадцять секунд.
Послухайте прислів'я і приказки про сонечко. Весняне сонце, як дівчине серце, і на сонці є плями, і сонце не всім рівно світить. Ні від сонця тепла, ні від місяця світла. Після дощу сонце засяє. Коли сонечко пригріє, то й трава позеленіє. Сонце світить на добрих і злих. Сонця в мішок не зловиш. Хмарні дні вчать сонце любити. Якби б не було хмар, то ми б не знали ціни сонечку. Дітки, дайте мені відповідь. Я вас зараз дещо запитаю, а ви мені роз, розповідайте. Розрізняють природу живу і неживу. Так, вірно. Все живе росте, дихає, живиться, розмножується і відмирає. Так. Нежива природа розмножується. Ні, звичайно. Рослини належать до неживої природи. Ні. Тварини і рослини – це жива природа. Так. Предмети, створені руками людини, належать до неживої природи. Вірно. Предмети неживої і живої природи тісно пов'язані між собою. Ні. Погляньте на цю ілюстрацію. Скажіть, яка ця ніч? Зоряна. А ви бачите сонечко? Ні. Із неба диво золоте, і світить нам і гріє, ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Радіш ти, радієш ти, радію я, радіє з краю в край земля. Це що? Це сонечко. Сонце, дітки, це джерело світла й тепла. Це тінь. Сонце – це величезна розпечена куля. Так, сонце величезне як по розмірах, так і по масі. Воно дуже велике. Сонце у всіх напрямках випромінює світло й тепло. Промені сонечка, дійшовши до землі, освітлюють і нагрівають землю. Без сонця на землі постійно б тривала б ніч. Ну, звичайно. Без сонячного світла стебла і листя рослин безбарвні, рослини в'януть і гинуть. Сонячні промені проходять через прозорі тіла.
А тепер погляньте на цю ілюстрацію. Це ви бачите ранок, як сонечко встає. В полудень сонечко високо в небі гріє, а ввечері сонечко сідає, також спати. Коли ви поспостерігаєте, то будете, ви побачите, де вранці сонечко на небі, де в полудень, а де ввечері. Спробуйте поспостерігати, потім розповісте. Нагрівання земної поверхні залежить від висоти сонця на небосхилі. Дітки, скажіть, правда чи неправда? Сонце – це планета? Ні, звичайно. Сонце менше за землю? Ні. Сонячні промені несуть світло й тепло. Так. Сонячне світло проходить через прозорий предмет. Так. Довжина тіні залежить від положення сонця на небосхилі. Так. Увечері тінь від дерев коротка. Ні. А тепер, малята, з'єднайте частини речень. Е, сонце величезна, розжарена куля. Воно в багато разів більше від землі. Із землі сонця здається дуже малим, коли будемо дивитись на небо. Це тому, що воно знаходиться дуже далеко. Сонячні промені несуть світло й тепло. До сонця тягнеться усе живе. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Вам цікаво було на занятті? Так, сонечко дуже потрібно всім живим організмам. Життя на землі без сонця неможливе. Якщо перестане світити сонце, то зелені рослини загинуть, адже вони не можуть жити без світла, без тепла, і тваринам, і людям нічим буде харчуватись. Тому люди часто звертаються до сонечка як до живої істоти. І навіть всі малюють сонечко веселим, гарним, усміхненим. Я бажаю, щоб ви, як і ці сонечка, завжди посміхалися. Дякую за роботу. До зустрічі!